На музики я збиралася, у постоли взувалася. Ой, гоп, я гуляла з козаком, я гуляла під вербою, стояла, посміхалася. Ой, гоп, я гуляла з козаком, я гуляла під вербою, стояла, посміхалася. На вулицю я збиралася і рум'янцем малювалася. Ой, гоп, я гуляла з козаком, я гуляла під вербою, стояла, посміхалася. Ой, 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 ой. Чепурненько одягалася, перевеслом підв'язалася. Ой, гоп, я гуляла з козаком, я гуляла під вербою, стояла, посміхалася. Сіру, сіру свиту одягала, перевеслом підв'язала. Ой, гоп, я гуляла з козаком, я гуляла під вербою, стояла, посміхалася. Ой, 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 ой.